Було і результат один. Це перемога світлих, дякуючи тому, що в тебе є правова позиція стійка. Далі вони проти тебе нічого не мають, але це лише є політичне замовлення закрити рот тим, хто говорить правду за права людини і за свободу слова.
Ні, так запишу, потім виставлю.
Тому, Жан, дякуємо тобі за позицію.
Дякую вам, що прийшли, підтримали, друзі. Адвокат, хай виходить, хай Ні, там до суддів. До суддів? О, <laughs>
Тебе?
<laughs> Хочуть поговорити, да, полічно.
ну-ка подойди к судье. Так, друзья, ну, не знаю, наверное, эфир прервется.
Судове засідання чи просто щоб Жан підійшов?
Подписал, что
Та просто.
Просто підійшов.
все.
Ні, там
Друзья, а ты
Зараз третього?
Спрашивают, где козырный адвокат.
бери стрим, просто стрим. Я передаю, друзья,
Я перепрошую,
Козырный адвокат на месте?
передаю.
3.09 на 11:15 судове засідання.
буде суд.
3.09.
3.09, 11:15. 3 вересня.
Да, це засідання. У мене 9.
До речі, 3 вересня в мене судове засідання в Києві.
Вот они хотят, чтобы не
А.
Йо,
успели.
<laughs>
да! Все в один час.
Так, друзья, я
А на который час у тебя?
Я зараз гляну.
Андрею ручку
Да.
Ну да, все.
даю, чтобы он на стриме, вот, что там связь оборвется.
Друзі.
Вони спеціально зводять в одні дні такі, знаєш. У мене 9 року, в тебе, в мене 9-го, а в
Просто попытай, что я
Та.
тебе, щоб народ
Третє.
А я лучше поспорю с тобой.
як кажуть, розійшовся по людях, знаєш.
Да, пусть Андрей с тобой идет.
Ну, але нічого, ми, як кажуть, і витримаємо цей удар, да?
Только не в телефон. А?
отвалит.
Почему?
Так що будемо бачити, да, по ситуації.
Не должен, не должен.
Ні, що? А да, знаєш?
Попробуйте, по ступенькам поднимайтесь.
А вони йдуть, ну хай йдуть, але я думаю, там треба
Да, вони зараз, може, ухвалу.
Не
підписати, що він
А, ухвалу взяти має.
надо его...
отримав, що ще не отримали матеріали. Тобто вони ж зараз бояться, вони все мусять фіксувати.
Да.
Раніше телефонним дзвіночком, раніше як було?
Странно, я ничего не подписывала.
Набирали адвоката, і адвокат казав там, не приходь в суд, я там все, сказали, що матеріали не прийшли. Але дивіться, скільки прийшло людей, і вони що роблять? Вони тоді мусять страхуватись, вони мусять, щоб Жан підписав, що матеріали справи не прийшли і так далі. Але, друзі, дуже дивно, що вже призначили засідання 3.09, 11:15. Звідки вони знають, що на 3.09 вони вже привезуть ті папери, могли вже дочекатися привезення паперів, а тоді, але 3.09 у мене справа, також в Києві.
Ну,
І вони, я думаю, будуть...
да, и я вангую, что, скорее всего, прокурор не приедет, заболеет.
Я думаю, що це взагалі буде в один час. До речі, я зараз свого запитаю захисника, коли от мене, на котру годину, мені цікаво.
Ну, на 11:10.
Я от мені зараз, я перевірю, секундочку.
Ні, ну плюс-мінус годину, може, там розмежування бути.
Не-не-не, полчаса могут вообще специально, чтобы нигде никто не успел, чтобы друг друга не поддерживали.
Да.
Так, тобто вони ж бачать, що ми з Жаном якісь там робимо курси разом, ще щось разом, про спілку, і вони зразу починають. Ну, зараз я наберу, мені цікаво.
Но мы бросим монетку, кто к кому поедет.
Я думаю, що ми встигнемо всюди, бо в нас така сила, що де би ми не були, ми завжди є разом. До речі, ще такий момент, в мене рідна сестра приїхала з Америки, коли вже не було перше засідання. А рідна сестра, коли апеляція?
Да.
Пане Микола, а коли в мене апеляція? 3.09? Перепрошую, не апеляція, перша інстанція. Жанна апеляція, та, а в мене перша інстанція, Печерський суд. 3, а не пам'ятаєте котру годину?
Будь ласка, бо Жана призначила на 3.09 на 11:15 апеляційний суд. А в мене Печерський районний суд міста Києва. Перенесли, сказали, що не встигли привезти матеріали справи з першої інстанції. Адвокат мій просто в шоці. Каже, не встигли, бо, це розумієте, це в Києві пробки.
<laughs> 10 хвилин йти, да, пішки.
І реально вони не можуть. Так, і саме що цікаво, зразу призначають справу на 3.09. От в мене в Києві. 11:45, Жанна на 11:15.
Я сказала.
Зрозуміло. І вони зразу дату знають, і годину знають на яку. А тоді, да.
Вот этот вот мент, смотри, он поднялся строго с нами, только по нашему делу.
Пане Микола, я тоді вас пізніше наберу, дякую вам.
Он заходил, лично со мной поздоровался.
Спасибі, па.
И он ушел, когда мы ушли. То есть он шел, это мент пришел поддержать Жана в
Друзі, в мене на 11:45 Печерський районний суд міста Києва,
Ну да, наверное,
форме.
а Жана на 11:15 апеляційний суд міста Києва.
щось під контролем тримає щось. Ні, то по-любому хтось надзирателі є тут. Ходять, заглядують, ні.
И мені прям пришел, добрый день.
Але пам'ятайте, що сила, яка всередині нас, є сильніша за цей світ, і темні бояться світлих.
Ну, знаю, знаєш. Все согласовано.
До речі, Андрій, в тебе теж, до речі, от якраз був недавно.
Не недавно, вчора.
Скажи ж, будь ласка, що там в тебе відбувається?
Ну, вчора ж мав відбутися суд, мені ж дали типу, запобіжний захід домашній круглосуточний арест до 18 серпня, а буде розглядатися 9 вересня. Це якби закінчиться 18-го, 9-го буде розглядатися, бо тому що теж справа з того ж суда не доїхала сюди.
Ага.
Тобто, якби знали, може би Жанну би скотили взяли. Ну, це ми сміємося, напевно. Бо тому що ми от вчора з Жаном стрім вели і зазначили, що ця сама група СБУшників веде от ці справи наші. От Іванушки, виходить, і Константина. І одного з СБУшників з цієї групи в мене є дві ухвали порушити кримінальну справу по поводу статті, бо тому що він на мене напад зробив відділку СБУ, перед тим погрожував працівниками поліції, бо він, напевно, забувся, вже настільки хвилювався, що забувся, що він СБУшник, і погрожував мені міліцію викликати на мене в залі СБУ. У мене відео є, це я не шуткую, ну, можна передивитися, ми вчора з Жаном це пару раз промотували, от, і вони напали на мене, тому суд має розслідувати цей момент. А так як ми з Жаном зазначили, що справу відкрили на мене, а потім так як я в Жана виставляю це розслідування своє, бо тому що 1+1 і Бігус мене блокують, ігнорують, стоп-контролі, стоп корупції ігнорує, другі канали на мене провокації теж зазначали, виставляли, що я там теж якби анти і прочі там різні моменти. І вони не хочуть це все озвучувати. І от взяли за основу це роботу слідчих. І я думаю, що не просто так і на Жана після того напали, тому що один тільки Жан фактично виставляє. Ну, ми з тобою ефіри проводили, так само і ти під контролем. І Жан більше мої всі оці ефіри, публікації і відеопротоколи беззаконня оцього всього по поводу підпільних казино, які я розслідую, в Жана все виставлено. Я думаю, Неспроста оця сама група зайнялася і Жаном. Тому,
Ти не правий, не ми, я під контролем, вони під контролем нашим.
ну да.
Треба так розставляти акценти.
<laughs> Тому ми будемо, напевно, з Жаном долучати, щоб було повне розслідування оцього всього якогось співпадіння. І з того ж самого відділку не доїхала в мене вчора справа, в Жана сьогодні справа. Тому ми будемо згідно закону пробувати долучити ці всі факти об'єднати і розслідувати все-таки, чим ж займається ця славнозвісна група, яка от нас всіх кошмарить, ну, іменно, знаходить відео. І я зазначав обов'язково, у мене відеопротоколів куча з порушеннями, вони згідно 214 мали би по порушенням відкрити кримінальні справи, там ж фактичні порушення явні, а вони ні разу по 214 вони так щільно працюють, що це все оминають, а знаходять та якби тільки висказування. А і реальні злочини, висказані мною, чомусь, ну, не дивляться. Значить, є цікавість якась. Не може бути, що одне бачу, друге не бачу. Тобто, якщо фіксуєте...
Андрій, а ти розумієш, для чого це все відбувається?
Ні, це ми розуміємо прекрасно, це треба...
Це все система робить, щоб себе опозорити. Як їм це зробити?
Ну так, да, виставити.
Їм треба на мене, на тебе, на Жана, на Аннушку, на інших світлих людей повідкривати справи і опозоритись. Оце дивись, який позор. Ми прийшли, вони не можуть це, не можуть те, тому що вони думали, що вони щось відкриють на нас, ми зразу впадемо на п'яту точку.
А їх нема.
Ми будемо діяти, як вони, один другого не підтримувати.
Будемо проситися до них.
Знаєш, вони як щурі, вони зразу один другого там готові з'їсти, загризти. А в нас ситуація інша. Ми один другого підтримуємо, ми разом. І от зараз я бачу, що хто не має страху, друзі, той цю ситуацію прийде з посмішкою на обличчі, з радістю і перейде в новий вимір. Но тільки хто включить агресію, осудження, страх, ненависть і паніку, вибирайте місце на цвинтарі і не парте нікому час.
Да, так що світло буде на нашій стороні, по-любому ми, як кажуть, перемога буде за нами.
Так що думайте, як вам бути.
Просто треба трошки витримку, терпіння, не пасти духом і не боятися, тому що грозні назви, бачите, вони вже самі навіть почали боятися своєї назви СБУ і вже мені погрожують міліцію. В зданні СБУ міліція, ну, от відео можете передивитися, там чітко все зазначено. От Жан вже прийшов, якраз знаємо, що там в нього.
Друже, що там в тебе, скажи, будь ласка.
Просто суд назначили, и мне надо было вот подписать, что я об этом знаю.
А тобі дали ухвалу якусь, бо мені вчора нічого.
Не такой листик, просто что
А ти дивись, в тебе
А,
уведомили.
на 3, 9, 11, 15, а в мене 3, 9, 11:45.
Да.
Печерський суд Києва.
Полчаса разница.
Ты понял, что они делают? Хотят разделить вот так, чтобы
щоб на
Та.
Ну, мы сейчас поделимся пополам и будем и там, и там.
тщательно все было. Да, вы слышали видео? Вот на что у них хватает фантазии, да, это просто разделить лидеров общественного мнения, чтобы в одно и то же время практически в разных судах у Остапа, у меня и люди не смогли собраться.
Или еще потом успеем подъехать к тебе.
Но я думаю, что даже вот если половина людей соберется, для них это все равно нереальный показатель. Потому что они обычно покупают каких-то бабушек, простите, грустных, которые, ну, их жалко. Ты смотришь, понимаешь, что человеку сюда прийти надо. А здесь вот обратите внимание, посмотрите, я многих не знаю, но я вот смотрю в глаза и понимаю, что мы знакомы и, возможно, не одну жизнь. Вот. Все красавчики, всех рад видеть. Вот. И сейчас поближе познакомимся. Давайте я так разверну.
Так, в двух словах. Вот я тебя видел возле Андрея, ну так вот не знаком.
Я смотрю. <laughs> Расследование, расследование.
А?
Журналистское расследование.
Давно за тобою слідкую на твоїх телеграм-каналах.
Звучит как, а?
Дуже
Дуже цікаві теми.
Воров.
дякую.
Тому слідкую за тобою.
Дуже дякую, що підтримав. Взагалі, як тобі ця справа так от со стороны?
Це не справа, це є фарс.
Тим більше дубльож після вчорашньої ще. Він вчора теж до мене приходили, він теж підтримав мене, і сьогодні повторилося, да.
Вчора я також був у Андрія, і це є все повторяється. Все повторяється.
Тобто це якби, ну, не, якби один раз то буває, це, ну, якби трошки смішно.
Ну вот у Андрея, вы поняли, вчера был суд, ему точно так же перенесли, точно так же не смогли довести.
Да. Да. І цей же суд, ця ж група, яка участвує, то, що ми з тобою обговорювали, яка веде, от, пробує ну, нас скомпрометувати і закрити нам рота, щоб ми не розслідували з тобою цей момент, який ти підлучився.
Здорово, про казино и 100 миллионов, я думаю, многие знают. А вот человек, друзья, вот у меня вышел сейчас это выяснил. Вот красавчик, они все боятся, потому что одна из целей всей этой пропагандистской машины — это запугать людей, рассказать, что мы не журналисты, что это все фейково и так далее.
Владимир приехал. Совершенно верно.
Поэтому я знаю много людей, это пара, ну пара, на самом деле немного, основная масса людей все за, а вот есть пара людей, которые перестали общаться, там постирали сообщения и боятся. Поэтому, когда вот новый человек появляется в моей жизни, который, понимая весь груз ответственности и остроту ситуации, а все равно приходит, ну, расскажи, пожалуйста, что тобой двигает.
Ну, это двигает, в общем, я давно слежу за вами, за вашей ситуацией, и как бы за твоей ситуацией, и мне это все как бы тоже близко по духу, это хочется помочь, поддержать и тоже принять участие в этом во всем, в вашей борьбе.
Давай на ты, мы же на ты, давай. Благодарю. Благодарю. Не буду тебя мучить. Благодарю. Супер, здорово. Казак. Человек, с которым мы недавно встречались на казачьем кругу, который, слава богу, поддержал эти все идеи. Ну, вот эта идея откуда произросла? Из геолога Андрея Нечаева. Он нам все подробно рассказал, что у нас в недрах происходит. Казаки сплотились, поддержали, и не только казаки, а в принципе народ сейчас загудел, ну потому что ну кто же в здравом уме откажется от такого. Вот, поэтому я вас рад здесь видеть, благодарю, что пришли.
Навзаєм, да.
Вы знаете, что вы можете меня еще и на поруки взять.
Можемо.
Все, вот видите, так?
Да. Українське козацтво за правду, да? За честь, за совість і за Жана Новосельця.
Здорово, здорово, друзья. Вот так вот мы разом всі до перемоги. Пане Андрію.
Сьогодні ще міг під'їхати Руслан Онищенко, але, скоріше за все, що йому не вийшло.
Руслан Онищенко, если смотришь, Руслан, привет тебе большой. Я знаю, там у него после всех этих отсидок немножечко травмировали его. Поэтому дай Бог ему здоровья. Мы знаем, что он все равно за нас кулаки держит. И огромный привет. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ну от ви теж пройшли через
Друже, найдорожче, що є в людини, це воля. Від Руслана тобі особисте вітання. Він ранком мені позвонив. Ну, там о 3-й годині ми будемо зустрічатися. Ну, така приблизно сама ситуація.
Я, знаєш, я так русско-українськоязичний, як є воно, батько казав, що немає націй, немає вір, немає партій, є вільні люди, і те має бути в Україні.
По Махновському.
Ну, ти знаєш, як я відстоюю ідею анархії. Я анархіст, і в мене вся родина була у батька Махна воювала, ну, всі мої діди. І що таке анархія? Це обпльована система людських взаємовідносин, бо її всі бояться. А анархія – це єдина система людських відносин, коли людина абсолютно вільна від держави.
Ми давайте ми окремо по батьку Махно зробимо, ви розкажете?
Коли... Ні, про батька Махно я зараз дописав книгу, я тобі показував анонси.
Да. Вот. Тут просто, розумієте, пане Андрію, ви так чи інакше потрапили в цю гру, це від вас ця інформація вийшла про надра.
Я б хотів її навіть почитати, бо
Ви розумієте, що це ризикована справа, і, ну, по суті, где другие геологи, почему они молчат, как вы думаете?
коли напхана паща сиром, то слова якось з рота не вилітають. Помните, як писав мій друг дитинства Володя Висоцький, якого чомусь наші якось дивно до нього ставляться, але я вважаю видатною людиною, бо він боровся з системою і ніякого расизму до нього приплести не можна, це 100%. Він казав, настоящих буйних мало, вот и нету вожаков. Оце і наша головна біда, що буйних не вистачає. Тріпачів, болтунів тут скільки хочеш, зараз дивлюся, ці партії знову повилазили, старі, молоді, всі гавкають, всі обіцяють одне і те ж. Я вам сьогодні записав дуже гарне відео, кстати, і про це ми маємо з тобою сказати, що, хлопці, головне, що я чекаю від всіх цих партій, це запобіжник. Якщо ти не виконав хоч одну обіцянку,
Как остановить, если сошел с ума?
як тебе можна разом з твоєю партією послати, пробачте, за руським кораблем? Оце головне. Якщо Україна, якщо народ не має жодного впливу ні на вибори, ні на діяльність влади, ні на оці партії задрипані, вони всі однакові, то про яку демократію взагалі може йти мова? Може йти тільки мова про поліцейську державу. Ну, ти знаєш нашого...
Пане Андрію, скажіть, чому ви не боїтесь? Ви такі речі розказуєте, от мені це інтересно.
Можна сказати.
Да.
Ти знаєш, що було з нашим товаришем Русланом Онищенко, за що він сидів, за ті ж самі вугілля і так далі. За що мені дали 3 роки за книжки, які читає весь світ, тільки в Україні вони чомусь заборонені. 36 обысков было, блин, за 2 недели по всей Украине. У Юры Киселя машину вывезли. <laughs> Ну, до тебя наехали. А разве ты один? Вот, ну.
Малой.
Стахів, я маленький, проти мене.
Але він маленький, але він дуже сильний духом, я його дуже поважаю, розумієте?
Але великий. Так, дуже.
Людина, котра не стучить ніде владі, в мене викликає найбільшу повагу і яка хоч щось робить за свій український народ.
Да.
Але я вірю в те, що ми це все здолаємо. Все це випробування, яке дав наш Бог Сонце, я вам покажу, з якої я віри.
Всевишній.
Я ношу, правда, хрести з усіх релігій, а це мій головний.
Ну, якщо Бог єдиний, то можна, да.
А Бог єдиний, це сонце, яке дало нам всім життя і всім цим видуманим богам.
Да.
Кажуть, ми язичники, да? Так я сонце бачив, а тих їхніх неязичницьких богів не бачив зроду, розумієте, так?
Так, пане Андрію, дякую.
Тому, брате, бажаю тобі волі, а це головне. Хоча ми, якщо що, і на зоні будемо.
<laughs>
Ти
Ні, давайте без зони.
Як дома, як дома.
Давайте без зони.
питаєш, чому я не боюся? Тому що і в тюрмі люди живуть. І там люди, в отличие от среднего, как говорится, этого самого, ну, намного более порядочные, поверь, и намного более честно относятся друг к другу, чем в этом обществе, которое пожирает друг друга и это самое.
Але ми маємо це виправити.
Так, свободи тобі, брате, волі і здоров'я.
Дуже дякую, дуже дякую.
Жан, тут просят тебя коконом энергетическим взять.
Давайте.
<laughs> Меня, поэтому <laughs> держи себя в руках.
Держу, держу.
Аннушка только Остап не обнимает.
Сейчас, одну секунду, вот этот скромный парень.
Спокойно, это Остап меня постоянно обнимает, а я ему лекции постоянно читаю.
Да, дякую.
Не обнімай мене, ти бачиш, що ти мені
Зауваження роблять, да?
Тільки за Остапом. Давай, давай, ще зараз.
Вже ревнують, вже ревнують.
Слышишь, чуєш, интриги плетешь за моей спиной, да? Ты не будешь про нее равно. Возьми у него интервью, пожалуйста. Спроси, почему он не ведет прямой эфир как злой журналист. У нас здесь находится самый популярный журналист. Злой журналист. И почему ты не ведет стрим?
Он тот самый популярный.
Кто? Я его не знаю.
Белой футболочке.
Я его не знаю. А, Жан. Хорошо. Так а что ты не рассказываешь?
Отак закінчився другий день вже, як кажуть, наших баталій, бо тому що Жанна, як кажуть, стиковка вийшла з тою ж групою, як я розказував, от у нас проговорено. Тому будемо дивитися, як ця історія закінчиться. І поки, як кажуть, ми йдемо на каву і будемо, як кажуть, в ефірах розказувати, що відбувається на рахунок цього всього, що зазначається, тобто того безпреділа ментовського і правоохоронного. І як воно все далі вийде, будемо обов'язково оповіщати. Всім щасливо.